Так, це друге відео, друга частина прогнозу на наступний тиждень взагалі по Україні та по містах і областях України з тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього по нуль п'яте нуль друге дві тисячі двадцять третього. Е, які події будуть відбуватися взагалі по Україні, ви можете подивитися у відео номер один у першій частині з початку відео. А також іще одинадцять міст і областей у першому відео. Зараз ми дивимось, окуляри одягну. Зараз ми дивимось Рівне. Покажіть нам, будь ласка, які події воєнного характеру будуть відбуватися. Вспишки в небі показує, Господи. Місто Рівне, місто Рівне, місто Рівне. Покажіть, будь ласка, які події воєнного характеру будуть відбуватися на наступному тижні в місті Рівне, місто Рівне, місто Рівне, події воєнного характеру на наступному тижні. Наступному тижні. Щось то ви так погано йдете, не можу поняти. Взагалі на цю щось цей тиждень погано йде. Наступний тиждень є погано. Ну-ка, давайте. Місто Рівне. Так, події воєнного характеру. Які події воєнного характеру будуть відбуватися на наступному тижні? Е, місто Рівне. Захищені ви дуже добре. Дуже добре. Стоїть міцна така скала, непробивна, продумана от А до Я. Сама найсильніша, яка тільки може бути, захист стоїть. Продумано фахівцями у воєнній справі. Події воєнного характеру. Місто Рівне на наступному тижні. Місто Рівне. Покажіть, будь ласка, події воєнного характеру на наступному тижні. Місто Рівне. Наступному тижні. Покажіть, будь ласка. Події воєнного характеру, які будуть відбуватися в місті Рівне на наступному тижні з тридцятого першого дві тисячі двадцять третього по п'яте другого дві тисячі двадцять третього. Буде обстріл. Тут показують воєнні, воєнні події, коли вогонь і коли може летіти і із води, і з землі, і по небу.
Влада на своєму місці. Треба виставляти щит для того, щоб захищатися. Рівненська область. Покажіть, будь ласка, Рівненська область. Рівненська область. Можуть літати також безпілотники, працює П П О, але воно працює не сто відсотків. Під час повітряних тривог, які можуть бути або часто, або затяжні, ховайтеся. Стосовно вашої області буде наданий наказ главнокомандуючими, блін, Рашистської Федерації. Скоро війна закінчиться, я не можу знайти самого поганого слова, щоб ці падли їх обізвати. Безмозглі скоти. Дякую за Рівне. Далі дивимось Волинь на наступному тижні. Покажіть, будь ласка, які події воєнного характеру будуть відбуватися на Волині. На Волині. На наступному тижні. Покажіть, будь ласка, події воєнного характеру. Події. Які події воєнного характеру будуть відбуватися на Волині на наступному тижні? тридцятого першого дві тисячі двадцять третього по дев'яте другого дві тисячі двадцять третього. Показують, що наші будуть, З С У будуть мати якісь успіхи. Кордони охороняються дуже, дуже добре хлопцями, які вже мають успіхи у воєнних справах. Состояние печальное, разочарование. Кажется, що нет выходу, начебто нема, здається, що немає виходу із того стану, в якому ви будете перебувати, але вихід є, погані емоції, печальні емоції, можливо, якісь події біля води, можливо, якісь події біля води. Загроза ракетного обстрілу, також можуть бути безпілотники. Працює П П О, але не сто відсотків. Так. Тому будьте, будь ласка, уважні на наступному тижні. Дякую за Волинь. Дякую за, за Волинь. Покажіть, будь ласка, які події воєнного характеру будуть відбуватися на наступному тижні У Хмельницькому. У Хмельницькому. У Хмельницькому. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, події воєнного характеру. Які події воєнного характеру будуть відбуватися у Хмельницькому на наступному тижні? Хмельницькому. Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка. Та що ж так не йде, а? Хмельницький. Хмельницький, що ж таке? Тільки оператор, оператор, я тільки оператор. Хмельницький. Хмельницький, покажіть Хмельницький на наступному тижні. Хмельницький. Повітряні тривоги або часті, або затяжні. Хмельницький. Щось ви там отримаєте із-за кордону. Може, це якась допомога, тому що, ну, тут дружня від дружніх стран-партнерів, якісь пропозиції або, або щось таке существенне. Також показують Хмельницький, можуть літати там, де кордони, там, де границі, можуть літати або самольоти, вертольоти, або то безпілотники. Далі показують, що у вас буде працювати П П О. Так, Хмельницький. Так, Хмельницький. Покажіть, будь ласка, область. Да, Полтавська область. Покажіть, будь ласка, події воєнного характеру. Полтавська область. Полтавська область. Ні, та чого це ви? То не туди, я куди? Чи то туди? Полтава. Хмельницький. Я кудись, а ну де ми подивлюсь. Куди мене занесло? Я ж кажу, щось погано йде. Куди мене занесло? Ну, я ж кажу, да, що ж мене із западної переносить на восток? Що мене із западної переносить? А чого це ви мене перенесли? Хмельницький. Так, Хмельницьку область мені покажіть, будь ласка. Я зараз прошу Хмельницьку область. Чомусь проситься дуже восток. Чомусь дуже проситься восток. Хмельницька область.
Показують, що є безпілотники і є вспишка у небі. Вспишка в небі. Є загроза із неба, є, буде працювати П П О, але не сто відсотків. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, я би сказала отак. Стан розочарування, розстройства, понижений емоційний стан, відчуття, що немає виходу із тої ситуації, положення, в якому ви знаходитесь, але вихід буде, вихід є. Загроза обстрілу ракетами і безпілотниками по області. Дякую за Хмельницький. Покажіть, будь ласка, далі Полтава. Покажіть, будь ласка, далі Полтава. Полтава. Які події воєнного характеру будуть відбуватися на наступному тижні у Полтаві? На наступному тижні у Полтаві. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, Полтаву. Полтаву зараз прошу, да, Полтаву. Перейшла туди. Полтава. Можуть бути руйнування, вспишка в небі, можуть бути постраждалі люди. По землі кордони оберігаються дуже добре, З С У вже мають успіхи, як охороняти і як захищати, тому справу свою роблять на отлічно. Показують, що буде працювати П П О, зло буде покаране, але все ж таки П П О спрацює не сто відсотків. Покажіть, будь ласка, Полтавська область. Покажіть, будь ласка, Полтавська область. Загроза ракетному обстрілу і загроза від шахідів. Треба буде захищатися, захищатися, буде захист, збивати будуть, але не сто відсотків. Успіх по збиттю буде, але не сто відсотків. Показують, що як за спиною на землі буде горіть вогонь. Дякую за Полтава. Покажіть, будь ласка, Кременчук. Покажіть, будь ласка, Кременчук. Які події воєнного характеру будуть відбуватися у місті Кременчук на наступному тижні? Покажіть, будь ласка, місто Кременчук. Події характеру на наступному тижні. Місто Кременчук, місто Кременчук. Покажіть, будь ласка, місто Кременчук. Місто Кременчук, місто Кременчук.
Кременчук показують яку перебування в той стабільності, в якій ви перебуваєте на цьому тижні. Як на цьому тижні, так і на наступному тижні. Якась определенна стабільність. Ви знаходитесь в якомусь зависшому состоянии. У вас як відбуваються качели такі. День так, день так, два так, два так. От та от стабільність як була, от так от ви і перебуваєте. Кажуть, що є загроза ракетного обстрілу. Є загроза ракетного обстрілу. Кременчук. Область ви можете подивитися трошки вище, да, там, де я дивилася Полтаву. Дякую за Кременчук. Покажіть, будь ласка, Олександрія в Кіровоградській області. Місто Олександрія в Кіровоградській області. Покажіть, будь ласка, які події воєнного характеру будуть відбуватися в місті Олександрія Кіровоградської області на наступному тижні. Місто Олександрія. Місто Олександрія Кіровоградської області. В Кіровоградській області. Показують, що летять ракети дуже швидко. Швидкі такі ракети. Раз, два, фью, фью, пролетіли, як по мановению волшебної палички. Треба буде виставляти щит, треба буде захищатися. Із неба буде надходити небезпека, ви будете на наступному тижні і ходить, як по краю обрива, ходить, як по краю обрива із-за тої небезпеки, яка буде ісходити із неба. Кіровоградська область, покажіть, будь ласка. Загроза ракетного обстрілу, е, безпілотники, безпілотники. Ракетний обстріл збивають, е, але не усе. Тому, будь ласка, будьте уважні, будьте дуже уважні, бережіть себе. Покажіть, будь ласка, Херсон, звільнена частина. Події воєнного характеру на наступному тижні. На звільненій території Херсону. На звільненій території Херсону та області. Херсону та області. Звільнена територія від окупанта. Звільнена територія від окупанта Херсону та області на наступному тижні. Покажіть, будь ласка, на наступному тижні. Да, ракетні обстріли, літають шахіди, можуть бути е, або поранені люди, або поранені об'єкти. Да? Влучання можуть бути в об'єкти.
Після цього происходять зміни, різкі зміни происходять, да? Тобто то, що, то, що було, вже не стоїть, або якщо це людина, то, ну, це зміни в житті людини. Загроза ракетного обстрілу і немає можливості, немає можливості збити то, що буде летіти по небу. Немає можливості збити, але не тому, що немає П П О, П П О, не, не тому, що немає, е, як його кажуть, е, е, немає вміння збивати, не по цій причині, не, а по якоїсь іншій, як не можна помітити. Треба виставляти щит. Ті, хто вас будуть захищати, вони для, для вас справжні друзі, ті, хто вас захищають. Ну, знаєте, ото, як, як сказати, ви довіряєте собаці, собаця буде вас любити і захищати вопреки всьому, навіть коли ви будете кормити її ядом. Отак от у вас там зараз знаходяться саме отакі от друзі. Я вибачаюсь, бо я не знаю, як ще порівняти. Це люди, це З С У, але вони дійсно предані Україні і вони дійсно захищають вопреки всьому. Захищають там людей. Я розумію, що там є ті, хто прихильники руського міра, і як вони казали, що ось ми дивимось, як зайшли З С У, а хочеться взяти і стереть с лица земли, і все вот такое вот. Да, писали. Я розумію, що там. От чому мені прийшло зараз сейчас саме таке порівняння, що захищають, що як собака буде захищати вопреки всьому, навіть якщо її кормити ядом. Ото весь ваш яд, ото все ваше виприскування отої жолчі, а саме ці люди З С У зараз стараються і намагаються захистити вас від отого руського міра, який там обстрілює. Жалко дуже, звісно, що страдають ті люди, які дійсно чекали, коли прийде З С У, коли Херсон і область буде Україна, а Херсон і Херсонська область була і буде Україна. Я про це казала і з початку війни, і так буде і зараз. Нічого не змінилося. Все залежить тільки від часу. Треба буде виставляти щит, захищатися, будуть і ракети, будуть безпілотники, будуть прильоти. Вибачте, будь ласка. Так, далі дивимось. Дякую за Херсон. Покажіть, будь ласка, Кропивницький. Покажіть, будь ласка, Кропивницький. Події воєнного характеру на наступному тижні у Кропивницькому. У Кропивницькому. Покажіть, будь ласка, Кропивницький. Кропивницький, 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 Кропивницький.
Із неба буде йти людям, людям небезпека. Управляючі керівництво, городське керівництво знаходиться на своєму місці, управляє добре, думає, продумає, задумчивий дуже. Угу. А задумчивий буде ще більше, тому що показують, що можуть бути влучання, можуть бути руйнування, можуть бути постраждалі люди. Стосовно вас буде наданий наказ отіми підарасами, главнокомандуючими, які надають накази обстрілювати. Ця карта виходить і показує, що буде наданий наказ. Якщо виходить, показують там, да, от обстріли, там, то, то тут от прям конкретно вас будуть е, обговорювати. І конкретно буде наданий наказ. І ви знаходитесь поки що в зависшому стані, як ото качели. Определенного рода стабильность, которая как качели. Так, то так, то так, то так, то так. От ви перебуваєте завжди в якихось таких от станах, які постійно повторюються. Стабільно повторюються стани. То так, то так, то так, то так. Отакі качелі. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні, бережіть себе, ховайтеся під час повітряних тривог.